Вітаю, друзі, на каналі I T-Master. Аналізуючи контент свого каналу, я помітив таку закономірність, що коли я випускаю відео конкретно про технічні частини, як щось можна зробити своїми руками, реалізувати якийсь певний задум і втілити його в життя, і ці відео набувають найбільшої популярності і переглядів. Відповідно, саме це відео буде зроблено по такому принципу, де ми будемо створювати щось нове або брати за основу якісь певні наші напрацювання. Отже, в цьому відео я хотів би вам запропонувати до огляду щитки для зарядки електроавтомобілів. В даних щитках використовуються силові розетки, і також є, умовно можна називати її силова розетка бокова, однак вона шістнадцять амперна всього лише. Ці щитки я створював конкретно для свого, для зарядки свого електроавтомобіля, а саме щиток, який знаходиться праворуч, цей, він буде використовуватись у мене в домогосподарстві для зарядки електроавтомобіля. Він не простий щиток, у ньому є декілька функцій, про які я розкажу трішки згодом. Також ліворуч є простіша версія такого щитка, який підходить для під інші завдання. Я трішки згодом розповім, чим вони відрізняються. Чому я вирішив зробити такі пристрої? Оскільки електроавтомобілі набувають все більшої популярності, то і потрібно думати, як їх заряджати вдома безпечно. Зарядка електроавтомобіля триває доволі таки довгий час, в залежності від ємності акумулятора, може це бути і десять годин, і більше. То слід подбати про безпеку самих роз'ємів, куди ми будемо під'єднувати наші, наш зарядний пристрій. Саме для таких великих і довготривалих навантажень створені силові розетки. Вони є нетиповими і не, з нестандартними роз'ємами. Трьохфазні, однофазні, відрізняються зазвичай кольорами. У, в поєднанні з таким щитком також створена більш якісна розетка для використання стандартного зарядного пристрою. Хоча я радив би всім переробити на силову розетку, якщо ви залишаєте на ніч заряджати електроавтомобіль, краще зробіть з запасом, тоді буде все безпечно, нічого тут не гріється, оскільки навантаження до п'ятдесяти відсотків від можливостей таких розеток. Технічно я зараз буду розповідати, розбирати, показувати вам їх. Ну, розбирати тут немає, немає чого поки що, оскільки вони не скручені, вони вже будуть скручені саме в місці, де вони будуть вже встановлені. Тоді буде скручуватися. На даному етапі для того, щоб під'єднати внутрішні силові дроти, які йдуть у нас від мережі будинку, нам потрібно все одно його буде розбирати. Тому вони розібрані і збираються на кінцевому етапі. Давайте розпочнемо з огляду спочатку лівого простішого варіанту. Клас захисту, до речі, ай пі сорок чотири. Ці щитки можна використовувати у вологих приміщеннях, однак не можна використовувати на дворі, оскільки вони не мають захисту від дощу або таких поганих погодних умов і будуть намокати. Тому це гаражний варіант, який встановлюється в гаражі або в накритому приміщенні, де немає попадання в дощу. Для комутації розеток використовуються ось такі от чудові Смарт-лічильники. Ці лічильники можна, під'єднуються до мережі Wi-Fi, працюють через сервіс Tuya. Можна моніторити, задавати певні режими роботи, коли вмикатись, коли вимикатись. Там, до прикладу, це нічний, нічний тариф, можна на все налаштувати, також відслідковувати, скільки ми спожили електроенергії за день, за тиждень, за місяць, ну будь-що. Тобто все ми налаштовуємо під себе і користуємось так, як нам потрібно. Також можна його використовувати як захист, оскільки це максимальна комплектація таких пристроїв. Він має три функції: моніторингу, захист, ампераж е, захисту можна налаштовувати там під, під свою силу тока. Тобто, якщо ви використовуєте зарядку шістнадцять ампер, ставимо там шістнадцять ампер, двадцять п'ять ампер, тридцять два ампер, до шістдесяти трьох ампер. Діапазон дуже широкий, можна використати для будь-якого зарядного пристрою, чи то Tesla, чи Volkswagen Golf, чи будь-яка Leaf і тому подібні автомобілі, в яких зарядні пристрої можуть бути різними. Однак компоновка даних роз'ємів можна зробити під будь-який автомобіль. Якого буде цікавити такі щитки для себе, я їх виготовляю, можу виготовити для вас, все роблю як для себе, в прямому сенсі цього слова, я вам зараз покажу. Як воно тут представлено в цьому відео, так воно і буде робитись надалі. Є з'єднання і все решта, а це дуже головне в довготривалій роботі будь-якого пристрою під навантаженням. Наші з'єднання, якщо вони не якісні, вони будуть грітись, тому їх треба робити максимально якісно. Також переріз дротів має бути відповідний для даного навантаження, і він тут таким і є. Все я вам покажу. Тому переходимо до огляду безпосередньо внутрішньої компоновки даних щитків і як ми їх можемо використати у, в себе для безпосередньо завдань, під які вони виготовлялись. Переходимо до огляду. Поїхали. Отже, переходимо безпосередньо до внутрішньої компоновки. Щитки використовуються від бренду bemis. Також більшість розетка бокова шістнадцять амперна також від бренду bemis, яка захищена ай пі сорок чотири. Автомат, як головний пристрій, у нас використовується від фірми TOMZN. Як їх налаштовувати, я показував десь у відео, можете перейти в плейлист і подивитись. Там є огляд таких автоматів, і як їх налаштовувати, і для чого вони, в принципі, слугують. В цьому виконанні у нас силова розетка однофазна від бренду E-Next. В обидвох пристроях розетки на тридцять два ампера. Для користування такою розеткою необхідна така ось вилка. Також бренд E-Next. Вони виготовляються за певним стандартом, тому фірма-виробник може відрізнятися. Можете купувати дорожчі варіанти, але всі вони цілком належної якості і, і підходять для використання під наші завдання. Помилитись тут неможливо, є ключ такий, ось такий от, і можна вставити її лише в одному, в одному положенні. Площа контакту там достатня і цілком витримує тридцять два ампери. Хоча тридцятидвохамперна на однофазня зарядний пристрій не так часто зустрічається, але вони все ж бувають. Якщо ви не хочете переробляти під ось таку розетку, можете скористатись перехідниками. Хоча перехідник – це не дуже хороший варіант, оскільки будь-який перехідник, він все ж таки теж додає, буде грітися і додає певні слабкі місця в нашу лінію зарядки електроавтомобіля.
Відповідно, якщо ви не хочете використовувати таку розетку, переробляти в себе на зарядному пристрої, можете без, перех-, без такого перехідника просто користуватися цією боковою розеткою. Вона, в принципі, має такі самі характеристики, як і перехідник, і цілком витримає всі навантаження до шістнадцяти ампер. Наголошую, більше сюди включати не потрібно, оскільки шістнадцять – це максимальне навантаження, яке, на яке розрахована дана розетка. Причому воно бажано, щоб було недовготривалим, тобто це не десять годин. Тому виробники, більшість виробників виготовляють свої зарядні пристрої з обмеженням по струму на тринадцять ампер. Це зв'язано саме з цим, що більшість розеток розраховані на максимальне навантаження шістнадцять ампер. Це не означає, що може бути тривале навантаження постійне впродовж там десяти годин шістнадцять ампер. Скоріш за все, від такого навантаження дані розетки будуть грітися, плавитись і виходити з ладу з часом. Тому слід на це зважати і не встановлювати в такі розетки зарядні пристрої на шістнадцять ампер, які будуть працювати тривалий час. Краще все ж таки використати силову розетку під свій варіант і встановити відповідно вилку на свій зарядний пристрій вже силову, яка буде безпечно витримувати такі навантаження. З чого ж складається сам щиток? Давайте ми розберемо. Як я вже казав, є у нас TOMZN як основна частина. Тут у нас є дінрейка на п'ять елементів можна встановлювати. Дроти, переріз я вам зараз покажу, більш ніж достатньо для нашого використання. Також всі елементи у нас з накінечниками обтиснуті, що тут, що в силовій розетці. Дані дроти вони не перерізаються, а просто згинаються і тоді вже обтискаються. Тобто тут не з'єднано два куска дрота, а один дріт перегнутий і повернувся вже до іншої розетки. На кінці даних розеток у нас є спеціальні такі вилочки, які заходять, і, вон, і також вони додатково пропаяні. Тобто це покращує контакт і зменшує нагрів в даному місці, оскільки це є найслабше місце в таких розетках. Ну, окрім самої вилки, де вставляється з зовнішньої сторони. Це звичайний щиток, у кого є звичайна електромережа, без додаткових нововведень, які існують у нас на сьогодні, про які я зараз буду розповідати на прикладі цього щитка. Оскільки цей щиток більш багатозадачний, у нього є декілька варіантів викон-, варіантів використання. Будь-який з цих щитків, до речі, я можу компонувати будь-якою розеткою під ваші потреби. Якщо у вас є якась конкретна там американська розетка, чи якась європейська нетипова розетка, чи силова якась розетка нетипова, я вам можу встановити сюди будь-яку розетку під ваші потреби. Тому, кого зацікавили такі от щитки, ви звертайтесь до мене в приватні повідомлення, контакти знизу я залишу під відео. Цей варіант для однофазної системи, звісно ж, оскільки у нас тут двохполюсний перемикач. На дінрейці у нас додатково закріплено, щоб воно не, не рухалось вправо-вліво, фіксатори. І з іншої сторони у нас такий цікавий фіксатор, це і фіксатор елементу на дінрейці, і також він виконує функцію колодки для заземлення. Можна також використовувати силові шини для заземлення. Тут, бачите, їх можна встановлювати чотири штуки. Це доволі зручно.
Також він йде сюди тут і повертається на другу розетку. А з цієї сторони вже ми під'єднуємо безпосередньо е, наш контур заземлення, про що сповіщає оця от надпис. P E – це у нас заземлення. Ніби по цьому варіанту я вам все розповів. По... Заходити в характеристики я не буду, подивіться відео, про що я вже казав, там є як їх налаштовувати в додатку і так далі. Дуже зручно, оскільки можна задати нам певні параметри, по яким він має працювати, і все у нас буде автоматично заряджатись, вимикатись і так далі. Тут у нас два колодка на два контакта, відповідно, є надписи про нуль та, та фазу N та L один. Не путаємо, під'єднуємо все правильно. Кольори відповідні, синій у нас нейтраль і червоний у нас фаза. Ну, відповідно, жовто-зелений у нас заземлення. Все, по цьому варіанту я розказав все. Можна ще сказати лише про те, що кому не потрібно використовувати розумний лічильник, оскільки він додає у вартості такого щитка, то можна використати звичайний автомат відповідного номіналу. Лише слід зауважити, що в такій компоновці на один автомат нам слід буде через сам автомат пропустити фазу, а нульовий провідник у нас буде вже безпосередньо закріплений на ось таку от латунну шину. І вже не буде, буде проходити напряму до розеток. З шини буде йти на розетки. Автомат відповідного номіналу, якщо у вас, наприклад, зарядний пристрій на сім кіловат, це у нас двадцять п'ять ампер буде достатньо. три кіловатний, шістнадцять ампер, потрібно більше, можна встановити більше. Пишіть, я вам все зроблю під ваші потреби. Аналогічно з розетками, однофазні, можна використати також трифазні, можна використати інші варіанти, шістнадцятиамперні ще бувають такі. І також, ну, будь-які варіанти. Ви просто пишіть, давайте посилання, який у вас тип роз'єму, і я вам встановлю сюди будь-яку силову розетку під ваш. Це суттєво зекономить вам на всіляких там перехідниках і додасть у, у е, безпечності використання такого щитка. Він буде працювати якісніше. Отвори під заведення силового кабеля не зроблені, оскільки заведення силового кабеля може здійснюватись з будь-якої сторони. Чи то зверху, чи знизу, чи збоку. Ну, тут збоку можна встановити ще одну таку ось розетку. Якщо це потрібно, можете мені про це писати, я вам також можу зробити на дві розетки при необхідності. Розетки ці у нас також якісні. Це виробник bemis, як і самого щитка, тому вони будуть цілком якісно працювати на вашому домогосподарстві. Коли ви зробите отвір, також є в комплекті ось такі от сальнички. Можна використати і ось такі прохідні сальники, але оскільки це клас захисту ай пі сорок чотири, то необхідності використовувати сальник для ай пі шістдесят шість не, ну, не є доцільним, можна сказати. Хоча вкріплення кабеля, воно, звісно, буде гарніше виглядати, якщо використати ось такий тип сальника. Тому, кому потрібно, я можу їх комплектувати і такими сальниками під необхідний діаметр вашого дроту, який сюди буде заходити в цей щиток. Так, ну все, на цьому з цим ми закінчили.
І можемо приступити до більш цікавішого варіанту. На мій погляд, більш цікавіший варіант. Цей варіант я розробив для себе, він уже практично готовий до... Я, можливо, покажу вам фотографію десь згодом, як він буде працювати. В чому цікавість? Розетку я ще не закріплював, лише ця передня, але вони не під'єднані для зручності, щоб я міг вам все показати зручно. Тож, дивіться, як все гарно виконано. У нас тут е, так аналогічно bemis, от у нас на цьому щитку є напис bemis. Також розетка від bemis, трифазна вже, клас захисту, також ай пі сорок чотири, двадцять п'ять ампер, цілком якісна. Ця на шістнадцять ампер, додатково також bemis. Ну, тобто цей щиток повністю практично з-, складений з е, силової частини від бренду bemis. Гарна якість, доступна ціна. Е, також тут використовано, використано двопозиційний перемикач. Я вам зараз буду розповідати, для чого він. І також моніторинг через розумний лічильник. Ну, це багато, багатозадачний смарт-пристрій, який ми можемо програмувати під наші потреби при необхідності. А яка необхідність, я вам зараз розповім. Отже, давайте перейдемо до внутрішньої частини. Там я показував вже зібраний варіант, і не було видно цього всього. Ну тут ви бачите, що це вилочка, вилоч-, вилковий наконечник, обтиснутий, пропаяний, фотографія з'явиться, я покажу, як пропаяний. Тут також все обтиснуте. Дроти також з'явиться переріз. Тут у нас використовуються доволі таки потужні дроти. Хто дивиться мій канал, знає, звідки взялись ці дроти. Вони бу-, стояли в акумуляторах Huawei, які були куплені на Енконі. І тепер дуже гарно підійшли сюди. Дуже якісні дроти. Перерізу більш ніж достатньо для моєї зарядки шістнадцятиамперної. Хоча тут у нас використовується трифазна, але в мене в будинку однофазна система. Тому я буду використовувати лише два контакта під нейтраль та, ну, нульовий провідник, одну фазу і також заземлення. Цей варіант виконання створено спеціально для мого будинку, а в моєму будинку є сонячна станція. І саме оцей двопозиційний автомат дозволить нам комутуватись до станції або комутуватись напряму до мережі. Ну, наприклад, як от на зимній варіант, коли сонця у нас вистачає лише на потреби будинку зарядки акумулятора, інше споживання, то ми можемо перейти в режим використання лише, режим зарядки електроавтомобіля лише від мережі і більше сюди не приходити. Тобто в режимі, наприклад, номер один у нас конкретно цей щиток буде живитись від мережі міської, а в режимі номер два у нас конкретно цей щиток буде живитись від інвертора нашого гібридного, який встановлений в іншому місці. При цьому перемикання цього двопозиційного перемикача вводу резерву не буде впливати на загальне підключення будинку до цієї мережі. Тобто цей двопозиційний перемикач у нас керує лише цією частиною в гаражі, тобто цим щитком. Відношення до будинку він не має. Те, що ми перемикаємо тут позицію в мережу або позицію в інвертор, ніяк не впливає на те, як під'єднано будинок до е, інвертора або до мережі. Там є теж такий автомат, який теж можна перемикати і, в свою чергу, відмикати інвертор від мережі, залишаючи живлення від міської мережі напряму в будинок, або так само підмикати інвертор в мережу, щоб весь будинок живився через інвертор. Тому, кому цікаво, дивіться відео, там мають бути варіанти. Якщо ви не знайшли, можете мені про це написати, я зроблю окреме відео, як це реалізувати. Робиться все дуже просто, якщо на прикладі однофазної системи. На двохфазній системі трішки складніше, але складність полягає лише в тому, що там є просто більша кількість дротів, та і все. Тобто тут одна фаза у нас, відповідно, два дроти, один, нуль і одна фаза. Там у нас нейтраль буде йти за межами через силові, через силові шини, а фази будуть пропускатись через двопозиційний перемикач або перемикач вводу резерву. І також всі, вся група подальших автоматів у нас йдуть на трифазну систему, тобто триполюсні. Ну, а, не, а нейтраль, нульовий провідник, у нас іде через силові шини. Це інше питання. Кого цікавить тема, можете знайти в інтернеті, все дуже просто. Тут у нас, відповідно, такий самий переріз дротів. Ми не зменшували, не збільшували, все зроблено одним перерізом дротів. Заземлення аналогічно через додаткову колодку для підключення заземлення. І з цієї сторони у нас є фіксатор на дінрейці, щоб це все не рухалось вправо-вліво. Мало хто їх ставить, але вони стоять буквально там декілька гривень, їх можна купити, і це дуже зручно, коли ви щось тут комутуєте, хоча і не є обов'язково. Конкретно в своєму автомобілі я буду з шістнадцятиамперною зарядкою, я буду використовувати ось таку от розеточку. Наголошую, що в цій розетці я буду використовувати лише одну фазу. Для чого я встановлю таку розетку? Можливо, з часом я буду змінювати е, якусь там проводку, підключатись до трьохфазного, до трьохфазної системи живлення будинку, то вже буде якби ця частина готова. Е, реалізація даної вилки зроблена таким чином, що ви в іншому положенні, ну, не зможете фізично ставити цю вилку в розетку. Тому при виборі будь-якого полюсу у нас завжди буде все працювати. Можемо використати будь-який, чи то ель один, чи ель два. Це значення ніяк, жодного немає. І ми можемо використати будь-який полюс, полюс, і він завжди буде у нас працювати, оскільки вставити таку вилку в розетку є зміщення певне, воно не дозволяє вставити в іншому положенні. Лише в одному завжди. Я буду використовувати контакти ель один, ель три та відповідне заземлення. ель два контакт участі не буде приймати в, в моїй системі. Також в комплекті з щитками є вже система кріплення метизи, ось такі от дюбеля, там гвинти на чотири, можна використати ті, що йдуть в комплекті, можна використати інші. Аналогічно є е, такі от сальники під ай пі сорок чотири, аналогічно можна використати отакі, кому потрібно. Ну, мені більш подобаються, вони і гарно встановлюються, і мають уже такий більш досконалий вигляд сама система комутації. Ну, надійніше, просто, просто надійніше виглядає. Хоча і це, і це буде працювати цілком гарно в умовах тих, яких ми задали. Тобто, а умови — це відсутність прямих опадів, тобто дощу чи снігу на такі от щитки. Також чотири гвинта для кріплення от сюди самої кришки, вже коли все буде скомутовано і під'єднано. Ці от гвинти. Ну і все. Отже, переходимо до висновків. Такі я вам можу зробити будь-який щиток під ваші потреби для зарядження електроавтомобіля, чи то у вас система з гібридним інвертором або якимсь резервним джерелом живлення, чи у вас звичайна система, яка живиться від міської мережі, чи ви хочете без будь-яких додаткових смарт-лічильників, тим самим значно знизити ціну самої, самого щитка. Кому це цікаво, проходьте знизу, є у нас знизу канал, на якому можна знайти контакти і, відповідно, написати мені, що ви хочете, я вам скажу ціну. Ціна більш ніж прийнятна для даних девайсів. У вас є якісь додаткові зауваження до відео або доповнення, пишіть, мені буде цікаво, будемо обговорювати. Не забуваємо ставити вподобайки, звісно ж, і переглядайте додаткові відео, там є багато всього цікавого, є як технічні, так і просто звичайні відео, в яких я розповідаю про ефективність сонячних станцій там і так далі. Ну, все є в плейлистах, можете проходити дивитись. Кому, кому відео було корисним, не забувайте ставити вподобайки, поширювати дане відео. Можливо, хтось з знайомих, друзів шукає такі от варіанти і не можуть знайти, бо це доволі складно, я сам шукав. Тому всі відео, які я виложую, я всі відео роблю на основі тих пристроїв, гаджетів, додаткових, які використовую у себе. Тому все це перевірено на власному, у власному домогосподарстві. Я користуюсь лише такими пристроями, які сам перевірив сам і використовую у себе. Ну, це, мені здається, найголовніша ознака якості. Тому пишіть. Дякую за увагу, до побачення.